Товариство «Торговий дім «UkrNasosServic» спеціалізується на виробництві та реалізації промислових насосів. Виробничий стаж підприємства або час його роботи у місті – сімнадцять років. Сьогодні колектив «Укрнасоссервісу» нараховує сто тридцять три працівники. Середня заробітна плата – понад дві тисячі гривень. Це вище рівня середнього розміру зарплати по місту. У планах керівництва – розвиток, а це заміна обладнання, освоєння нових видів продукції, модифікацій промислових насосів. Директор Олександр Рябушкін, спілкуючись з Людмилою Давиденко, яка днями побувала на виробництві, позитивно охарактеризував сьогоднішні справи.
Ми збільшили реалізацію продукції, от, десь процентів на двадцять-двадцять п'ять. От, ринки збуту ще поповнились, значить, Білорусія, Молдавія, Азербайджан, Росія, Туркменістан, ну і наші водоканали, значить, горнодобуваюча промишленість, металургійська промишленість, ну і теплоенергетика.
Перший заступник мера оглянула виробництво, поспілкувалася з працівниками.
Представників влади цікавлять люди, які працюють на наших підприємствах. Перше. Друге, нас цікавить в першу чергу, щоб підприємства, які знаходяться на території нашого міста, входили до облікового кола, до нашого облікового, щоб облікового кола, щоб сплачувалися податки в обов'язковому порядку на, до нашого бюджету. Нас цікавлять проблеми, які є у, на, на цих підприємствах у наших людей, які працюють. Безумовно, безумовно, ми хочемо знати, яка кількість людей працює, олександрійців, на наших підприємствах, чи це, можливо, якісь люди працюють, які не мають відношення до нашої території. Ну, саме основне, які проблеми є у наших людей, для, ми, ми повинні про них знати, ми повинні реагувати.
Посадовець зазначила, що місцеві підприємства в рамках угод про соціальне партнерство допомагають медичним та освітнім закладам у придбаннях та ремонтах. Влада зі свого боку хоче чути про проблеми та побажання колективів. Тож на запитання про долю басейну Людмила Давиденко відповіла, що у поточному році «Дельфін» запрацює. Коли зайшла мова про роботу дитячої лікарні, посадовець повідомила, що у заклад прийде четверо молодих лікарів. А ті заходи, які заплановані у лікарнях, це не їх закриття, а реформування. Денні стаціонари у віддалених мікрорайонах збережуть, на зекономлене придбають діагностичне обладнання.
Саме основне те, що все-таки люди йдуть на спілкування із владою, намагаються оприлюднити ті проблеми, які є у них, ну, чекають якоїсь допомоги.